Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Виноград – це маленькі ягідки, зібрані в гроно. Росте виноград на гілочках, які називаються лозою. За допомогою вусиків лоза кріпиться до опори. Вирощують виноград на виноградниках. Виноград любить сонце і тепло. Урожай збирають восени. Існує багато різних сортів винограду. Ягідки можуть бути круглої, овальної та видовженої форми. Колір винограду може бути зеленим, жовтим, рожевим, синім, фіолетовим і навіть чорним. На смак виноград соковитий, солодкий або кисло-солодкий. У винограді багато вітамінів, корисних для організму. З винограду роблять смачний сік, джем, варення. Сушені ягоди винограду називаються родзинки. Виноград люблять усі, і дорослі, і діти. Виноград – це справжня смакота. Соковиті грона винограду люблять зображувати на своїх картинах художники. Сьогодні я пропоную намалювати соковитий виноград. Для роботи нам потрібні аркуш кольорового паперу, гуашева фарба, пензлик, склянка з водою, пластикова кришечка, волога серветка. Приступаємо до роботи.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.